За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творить чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу великих звитяг, за гордий великий народ, що житиме вічно в віках. Спокій і сон береже України захисник, пильно кордон стереже України захисник, наш оберіг від біди України захисник, з рідним народом завжди України захисник.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
No mercy. No mercy. No mercy.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Я бачив болю на 10 життів.
Мамо, молись! Я бачив страх, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога в Профіль, я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душу твоїх синів. Молись. Мамо, молись.